Hello, everybody! Today we speak about present perfect. Говоримо про теперішній доконаний час. Час, який виражає завершену дію. Дія відбулась нещодавно, а можливо, давно в минулому. Ми не знаємо, коли саме вона відбулась, нам важливий її результат. Я вже бачила ці фільми. Том щойно допоміг нам. Щоб побудувати Present Perfect, використовуємо допоміжні дієслова have або has. Правильні дієслова отримують закінчення ed, неправильні дієслова ставимо в третю форму. Нагадаю, що has використовуємо, коли підмет у нас в третій особі однини, а have для всіх інших осіб. Наприклад, I have already seen these films. Tom has just helped us. В першому реченні дієслово see неправильне поставили в третю форму. В другому реченні правильне дієслово help отримало закінчення ed. В запитаннях допоміжні дієслова, як завжди, ставимо перед підметом. Якщо маємо питальні слова, вони ставляться ще раніше перед допоміжними. Наприклад, що я вже бачила, буде What have I already seen? Have поставили перед підметом I, питальне слово what ще раніше. Де я бачила ці фільми? Where have I seen these films? Have знову перед підметом, питальне слово де на першому місці. Якщо запитання ставимо до самого підмета, в такому випадку who або what стає підметом речення. Воно завжди стоїть, підмет речення в такому випадку, завжди в третій особі однини, тому завжди використовуємо допоміжне дієслово has. Хто допоміг нам? Who has helped us? В запереченнях часточка not. Можна її писати окремо від допоміжних дієслів have або has, а можна об'єднати, отримуємо haven't або hasn't. І, звичайно, третя форма і закінчення ed для неправильних дієслів залишаються на місці. I haven't seen these films. Tom hasn't helped us. Слова підказки. Already – вже, just – щойно, ever – коли-небудь, never – ніколи. Ці слова ставимо в серединку між допоміжним дієсловом have або has та дієсловом присудком. Recently або lately – два синоніми, перекладаються нещодавно. Since – з того часу як, for – впродовж. Зверніть увагу, since використовуємо, щоб позначити, з якого моменту почалась дія, а for – період часу, впродовж якого вона тривала.
Yet – ще, so far – на даний момент. Ці два друга ставляться завжди в кінці речення. Давайте спробуємо. Маємо речення, побудуйте Present Perfect і поставте слова в правильному порядку. Паузу для відео і перевіримо. Отже, the dog has just run away. Just влізло всередину. My dad has already bought a magazine. Те саме. I haven't seen my boss yet. Yet в кінці речення. She has never driven a car. Never між допоміжним дієсловом і третьою формою. Helen and Joe have decorated the room so far. Helen and Joe, їх двоє, тому використовуємо допоміжне дієслово have. Відтренуємо використання for і since. Нагадаю, for – це проміжок часу, впродовж якого тривала дія, since – початок якоїсь дії. Отже, проставте в цих реченнях for або since і перевіримо. Правильні відповіді. We haven't met for 2 years, впродовж 2 років. I have had this job for several months, впродовж кількох місяців. He has had this car for 3 months. Він мав цю машину впродовж 3 місяців. І це саме речення, тільки вже маємо початок відліку. Так? Він має цю машину з минулого місяця. Since last month. П'яте речення. We have known each other for 6 years, впродовж 6, вибачте, років. І в останньому Nina has worked as a nurse since April, з квітня. Ще речення, ще Present Perfect, ще пропоную попрацювати самотужки. Отже, в першому Carol and Tom have played. В другому реченні було запитання, тому has перед підметом. Has Mary already set the table for dinner? Третє заперечення. I haven't got letters from her. Четверте. Alice has just bought a pretty dress. П'ятому. We haven't discussed this question so far. І останнє. Sue has never been to this town. Чудово! Ще трошки. Улюблена вправа всіх дітлахів. Знайди помилку. В кожному реченні по одній помилці, суто граматичній. Прошу вас знайти їх.
Отже, в першому реченні використовуємо слово since. Ми з Томом друзі з дитинства. В другому реченні підмет it. Отже, допоміжне дієслово мені потрібно has. В третьому реченні мені потрібна третя форма spoken, а не друга форма spoke неправильного дієслова. В четвертому запитання. Отже, допоміжне дієслово has ставимо перед підметом. Why has Helen left a letter for me? В п'ятому since Monday, з понеділка. І в шостому у нас два підмети Джейн та Емма. Отже, це вони і допоміжне дієслово have. Сподіваюсь, вам було цікаво і зрозуміло. Thanks for your attention. See you later.